Це дорога національного значення Чернігів-Грем'яч біля села Стахорщина. Тут розпочали ремонт 20-кілометрової ділянки. Дорогу підсилюють, щоб витримувала великоваговий транспорт.
Підсилення основи складає в основному 14 см. Це ЩПС, укріплений цементом.
На основу вкладають шар асфальту 10 сантиметрів. Павло Ільєнко стежить за цим.
Ми зміряємо товщину, щоб, яка потрібна.
А яка потрібна?
10,8.
Зверху, показує Володимир Боровик, буде ще один шар. Всього товщина нового покриття до 30 сантиметрів.
Дивіться, 14, 8 і 5 сантиметрів. Тобто ми 13 сантиметрів маємо з асфальтобетону і 14 підсилення основи.
Саме дорожнє полотно стане ширшим – на метр. До цього його ширина складала 7 метрів.
Для того, щоб у нас не було розділення або потім не було скопіювання тріщини між поширенням і основним шаром дороги, який був, вкладається геотекстиль. Це прошарок, який буде давати, забезпечувати необхідну міцність нерідних, скажімо так, покриттів.
Вартість ремонту 20 кілометрів складе понад 420 мільйонів гривень.
Орієнтовна вартість цієї ділянки кілометра, ну, скажімо так, якщо брати поза межами населених пунктів, це трошечки більше 20 мільйонів. В населених пунктах буде трошки більше за рахунок того, що будуть влаштовуватись освітлення, пішохідні переходи, тротуари.
Паралельно з узбіч видаляють кущі, підсипають їх ґрунтом. Потім мають засіяти багаторічними травами. Ремонтує підрядна організація з Броварів. На цю дорогу підрядник дає гарантію на 5 років. Що стосується дороги від автозаправки до Новгорода-Сіверського, то зараз проходить тендер на виконавця ремонтних робіт.
В цьому році, я сподіваюся, що ми почнемо її ремонтувати, якщо погода буде дозволяти.
Загалом, за словами Романа Сміяненка, в області до кінця цього року мають відремонтувати до 200 кілометрів доріг.
План в нас в цьому році відремонтувати 182 кілометри, але ми йдемо з перевиконанням планів, тому я думаю, що кілометрів 200 в цьому році ми здамо. Мабуть, кілометрів 400 у нас в роботі, для того, щоб на момент отримання фінансування в нас вже були готові проекти, щоб ми могли за сприятливих погодних умов приступати до роботи.
Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.